Чи знаєте ви хоча б одне велике місто, в якому б не було жодної маленької картинної галереї або ж сучасного арт-простору? Я майже впевнена, що ні. Проблема лише в тому, що ми їх не помічаємо навколо себе. Навіть сьогодні, прогулюючись у самому серці Києва, поблизу Софійської площі, я натрапила на одну з таких приватних творчих майстерень. Тож, що ж можна побачити в картинній галереї і яким чином вони сприяють розвитку сучасного арт-мистецтва України? Ходімо, дізнаємось! Художнє мистецтво в сучасному світі вже давно припинило асоціюватись лише з великими музеями та всесвітньо відомими картинними галереями. Адже тепер цікаві виставки можуть відбуватись у невеличких приватних арт-просторах, в приміщеннях колишніх крамниць, офісів або навіть квартир. Деякі з них експонують роботи талановитих митців-початківців, інші пропонують виставлені на продаж твори. Галерея – це місце зустрічі художника і його робіт з глядачами і шанувальниками. Це місце, де кожен, хто вирішив долучитись до мистецтва чи може стати колекціонером, має шанс зануритись в чарівний світ живопису. А кваліфіковані мистецтвознавці вам обов'язково в цьому допоможуть.
Якщо сказати в цілому, то діяльність галереї, вона не тільки обмежується експонуванням предметів мистецтва, організацією виставок, це дещо більше. А в класичному, так скажемо так, в автентичному розумінні ми займаємось так само і організацією виставок, і просуванням художників, і відкриваємо нові імена, організовуємо проекти. Але у нас на даний час, що дуже важливо, є можливість створювати свій власний творчий продукт. А що це означає? Тобто в творчому контексті ми зараз співпрацюємо з бізнесом. Тобто такий виходить симбіоз арту і бізнесу. Це дає можливість експонувати предмети мистецтва в офісних приміщеннях, громадських приміщеннях. І таким чином ми популяризуємо предмети мистецтва, відкриваємо імена художників, нові імена художників. І це дуже важливо для людей того осередку, які знаходяться в цих компаніях. Таким чином вони дізнаються про сучасних українських художників, цікавляться і таким чином розширюють свій кругозір.
Часто саме у таких приватних творчих майстернях проводять свої художні майстер-класи видатні сучасні митці. На них будь-хто охочий може перейняти їхній досвід або ж просто спробувати зробити свої перші замальовки пензлем під чуйним керівництвом професіоналів. На одному з таких майстер-класів побувала і я. Найпопулярнішим за кількістю охочих на нього потрапити виявився майстер-клас «Пишемо як Вінсент Ван Гог» з сестрами Катериною та Тетяною Очередько. Ці неймовірні художники брали участь у зйомках першого в світі повнометражного анімаційного фільму «З любов'ю Вінсент» у Польщі. Над створенням фільму працювали близько 100 європейських художників, здатних малювати в техніці Ван Гога. За 10 місяців дівчата намалювали 2160 кадрів. Катерина та Тетяна кажуть, що із задоволенням погоджуються на майстер-класи, адже зворушливі погляди людей, їх перші досягнення у світі мистецтва – це завжди ковток свіжого повітря для митця. Як кажуть дівчата, навчаючи іншого, навчаєшся сам. Саме тому вони завжди у тонусі.
Галерея – це така структура, яка допомагає художнику представити свої роботи публіці і допомагає покупцю знайти саме ту роботу, яка йому потрібна. Також куратор займається художником, роблячи деколи навіть його направляючи в той чи інший бік. Буває так, що художник, закриваючись в своїй майстерні, зачиняючись, він знаходиться весь в собі, маючи свою особисту думку, свій особистий погляд на життя, на те, що відбувається і в соціальній сфері, і в сфері, навіть і політичній, і арт-сфері, куратор може сформувати саме той проєкт разом з художником, який буде цікавий суспільству. І це такий, знаєте, галерея, вона формує такий відбір художників. Ну, я ще раз кажу, що людина, покупець, він не витрачає багато часу для того, щоб знайти свою роботу. Ми співпрацюємо з українськими художниками. Сподіваюся, що в майбутньому в нас будуть і іноземні художники. І це такі художники, як Едуард Бєльський, Ігор Єлісєєв, Алла Юрковська, Оля Соловйова. І наш такий проєкт, наш дуже гарний друг, я вважаю, що це найкращий графік України, це Віктор Трубчанінов, роботи якого ви могли бачити у фільмі «Афера Томаса Крауна», і вони знаходяться у приватній колекції Пірса Броснана.
Грифельна графіка, в якій працює Віктор Трубчанінов, це надзвичайно складний і рідкісний у наш час вид мистецтва. Адже кожна картина має не менш ніж 8 шарів грифелю, які поступово розкривають глибину тону. Картинами цього автора захоплюються далеко за кордонами України. В 1999 році роботи Віктора Трубчанінова були затребувані у зйомках голлівудського фільму «Афера Томаса Крауна». Власниками його картин також є актор Пірс Броснан і принц Бельгії Шарль Антуан де Лінь.
Якщо відноситись до галереї саме як до бізнесу в Україні, то тоді не треба її відчиняти, тому що галерея – це перш за все стосунки з мистецтвом і кураторською діяльністю. Неможливо займатися цією справою, не люблячи і навіть не кохаючи її, тому що особисто для мене і для мого партнера галерея – це як мала дитина. І буває так, що ця дитина капризує. Звичайно, ми не можемо казати, що це не є бізнес. Звичайно, картини продаються, звичайно, проекти робляться. І я би хотіла, щоб в Україні галерейний бізнес почав стрімко розвиватися, і він став на рівень таких серйозних галерей світового рівня, тому що завдяки галереї художники, перш за все митці, мають можливість заробляти собі гроші на те, щоб робити далі цікаві мистецькі проекти, які, я вважаю, необхідні для нашого суспільства.
На наш час галерейний бізнес це совокупність, це ціла індустрія, совокупність факторів, які впливають, скажімо так, на прибутковість. Якщо говорити в цілому тільки про експонування, про організацію виставок, то в даний час саме в Україні це надзвичайно такий складний процес, тому що все ж таки картини, предмети мистецтва – це предмети розкоші. Але для того, щоб бути успішним, треба галереї робити якийсь ще свій продукт, творчий продукт, займатися іще трошки іншою творчою діяльністю, те, що ми стараємось робити в нашому творчому просторі. І в першу чергу це ми генеруємо ідеї. Ми генеруємо ідеї і стараємось їх потім реалізовувати. Це стосується, наприклад, створення інсталяцій, в тому числі паркових інсталяцій. Це проведення різнопланових майстер-класів в техніки живопис, розпис на склі, це розпис футболок, і залучаємо дуже велику кількість людей. А це дає можливість також і заробляти. Це організація різного роду проєктів, соціальних проєктів, культурних проєктів, і які мають комерційні засади. Але тим не менш ми ще стараємося долучатися до різних благодійних таких заходів, особливо ті заходи, які стосуються дітей. Таким чином допомагати їм розвиватися творчо, радіти життю. Це дуже важливо, особливо дітки, які з обмеженими можливостями. І таких проєктів у нас чимало. І ми стараємося долучатися якомога частіше до цих проєктів. Це молода людина, молода амбітна людина, яка цікавиться життям.
В Україні є дуже помилкова думка, що є така якась середня ціна картини, і дуже часто художника сприймають як таку людину, яка продає свої полотна за розміром. Я хочу сказати, що ім'я художника, перш за все, це бренд. І так само я проведу зараз паралель між автомобілями. Неможливо підійти в автосалон і сказати, який середній діапазон цін ваших автомобілів, якщо там продаються різні марки. Там Мазераті, припустимо, і, не знаю, там Toyota. Так? Вони абсолютно різні. Так само і в художників. В нашій галереї є картини абсолютно середнього кошторису, це там 700-800 тисяч доларів. Це коштує не картина, це коштує ім'я художника. Так само є картини, які коштують і по 10, і по 20, і по 30 тисяч доларів. Але за цією сумою стоїть дуже велика праця художника, як на полотні, так і його менеджерів, задля того, щоб скласти ту ціну. Неможливо написати одну картину в наш час і поставити там 20 тисяч доларів або 50, не маючи такого фундаменту виставок, проєктів, участі в аукціонах тощо. Я надзвичайно тішуся тому, що це стає не те, що популярним, це стає модним. І якщо раніше середній покупець картин був віком десь 45, 50, 60 років, то зараз молоді люди, молоді сім'ї розуміють, що в квартирах, в будинках картини і мистецтво є невід'ємною частиною, тому що духовне виховання, воно має бути і воно є необхідністю здорової, інтелектуальної, інтелігентної нації. І дуже приємно, що саме молоді люди віком 30, 35, 28 років, вони навіть деколи і так трошки хизуються. Я там був на цьому вернісажі, я бачив ці картини, а я цю купив художницю, а в мене вона висить у вітальні. І приємно, що діти маленькі зростають саме в живих картинах, і вони розуміють, хоча б вони можуть відрізнити живопис від графіки, скульптуру від інсталяції. Це надзвичайно потрібно, і я дуже хочу, щоб це стало не просто модою, а традицією хоча б кожен рік купувати картину сучасного українського, тому що ми живемо в Україні, митця, аби залишити за собою вагомий внесок в збереження українського мистецтва і щоб наступні покоління розуміли, які тенденції вирували в наші часи в сучасному світі арту, що було модно, що було не дуже модно, аби наступні покоління, опираючись на цей досвід, робили щось, що приведе нашу країну у світле майбутнє. <laughs> Ось так.
Любов до мистецтва може захопити зненацька. Просто так, на одній з виставок можна побачити роботу, яка змінить твій внутрішній світ назавжди. Головне пам'ятати, відвідувачем галереї може стати кожен, хто готовий відчути прекрасне і подивитись на світ навколо себе інакше, ніж зазвичай. Зустрінемось в галереї! З вами була Наталя Бондаренко.